Доброго дня, мене звати Дворак Микола, і це проєкт Президента України. План Б, про який я казав, це створення умов надання свободи громадянам України і створення умов для реалізації вільної економіки. Для того, щоб наша економіка виросла в багато-багато разів і в кінці кінців догнала і перегнала ВВП російської економіки. Для цього, ну, це може бути так реалізовано нашою владою або там ще кимось, хто це захоче реалізувати, але якщо ми дійдемо до виборів і до того часу ніхто це так не реалізує, то я пропоную себе як кандидатуру в президенти України і готов реалізувати цей план лише за 3 місяці. Як він буде виглядати? В перший місяць буде реалізована нова конституція, яка зніме всі обмеження веденню бізнесу і підвищенню економічного розвитку України і кожного індивідуально, кожної людини. Тобто буде створена та мрія, яку дехто називає американською, і їде в Америку для реалізації такої мрії, де кожна людина зможе стати мільйонером. Так от, я хочу її створити тут в Україні, щоб українцям не треба було нікуди їхати, а вони могли тут, використовуючи свою трудолюбивість, свій розум, свої старання, створити тут, виконати свою мрію, стати багатими і щасливими і зробити все можливе і неможливе для перемоги України. Тобто буде створена в перший місяць буде створена нова конституція і буде вона проголосована. В перший же місяць по этой новій конституції будуть зменшені податки, спрощені максимально, буде зменшено ввізне мито. Ну, допустим, все це мої поки що фантазії, звісно, там цифри будуть трохи оброблятися. Припустимо, перший податок, який буде поступати в державу, це 2% від руху грошей. Також 5% на вивезення, переміщення грошей, там, товарів за межі країни, і так само 5% за ввез товарів назад. Ну, тобто за товари назад 5%. Ну, все ж товари, гроші без разницы. Є пересечення границі, 5% ти маєш відрахувати. Не має значення, які, куди, що рухаються. В общем. Потім кожне, то есть влада повністю, то есть держава повністю від себе відсікає обов'язки всі, крім армії, спецслужби, зовнішніх представництв. Тобто все інше переходить в управління вільних громад. Тобто вся країна у нас і так поділилась на громади, ці громади отримують повністю свободу, повністю обирають всіх необхідних чиновників для свого Безпечного, то есть, існування, то есть, тобто вони обирають своїх суддів, своїх прокурорів, своїх шерифів, пожежників, там всіх, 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 кого їм треба, що хочуть там собі продумують, все це вони самі собі обирають, і це знімає повністю відповідальність з держави. Тобто вони самі там з цим розбираються. Самі вони вирішують, які податки платять для утримання своєї громади. Тобто тут теж знімається проблема з государством. Государство чисто займається лише армією, спецслужбами і защитою громадян України за межами України. Також знімаються будь-які, як говориться, втручання в бізнес. Ставиться повна заборона втручання держави в бізнес. Також ставиться повна заборона на ведення держави будь-якого бізнесу. Тобто будь-який бізнес должен бути проданий. Держчиновники не мають права займатися бізнесом. Все державне майно, яке не пов'язано з армією, має бути розпродано. Тобто все повністю, починає від навчальних закладів, починає від будь-яких підприємств, тобто військових підприємств, все, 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 все має бути розпродано, там може бути, тобто, фактично не відразу, там може бути визначена якась ціна, якщо колектив бажає забрати його в своє управління, будь ласка, нехай забирає, вони будуть позичені, тобто це може бути позичено підприємство, а підприємство має бути виплатити вартість майна, яке вони забрали. Так само стосується навчальних закладів. Навчальні заклади теж фактично превращаються в акціонерне товариство или там даже не акціонерне товариство, а те, що називається в Америці partnership, партнерство. Тобто всі його представники стають партнерами, якщо вони хочуть, самі вирішують, збираються, ми, от, нам подобається оцей заклад, ми вважаємо, що він буде, і вони стають партнерами, і вони мають виплатити державі вартість всієї нерухомості і все, що знаходиться в учебному закладі. Так як це фактично теж бізнес, вони заробляють за рахунок того, що навчають людей, то, будь ласка, займайтеся цим бізнесом. Навчайте дітей, якщо ви вважаєте, що ви там приносите корисне знання надаєте, то, будь ласка, якщо ви це не зможете, не проблема, ви це продасте і таким чином ви можете повністю продати все майно кому-то іншому, і хтось його викупить і розрахується з держави. Всі гроші, які будуть получені від всіх цих приватизацій, пойдуть на составлення пенсійного фонду, тобто на кожну людину буде створений свій пенсійний фонд, визначено, яка у нього має бути сума. Цей пенсійний фонд може бути навіть в доларах, там, в золоті, в чому завгодно. Ці гроші зможуть передаватися по наслідству, ці гроші людина зможе отримувати там, як пенсію з какого-то певного часу, або, там, допустим, можна сказати, якщо, то есть, з какого-то віку, там, или якщо вона стане, припустимо, інвалідом, то вона вже і не зможе працювати, то вона вже зможе його отримати. Так само в этот пенсійний фонд буде йти, на, допустим, какой-то відсоток з видобутих надр. Тобто, якщо где-то будуть видобуватися надри, той, хто буде видобувати надри, має частину виплачувати в той пенсійний фонд. Так чином пенсійний фонд буде створюватися фактично з народження громадянина України. Тобто, коли на території України буде народжуватися дитина, яка по факту має стати громадянином України, і починає нараховуватися то створюється той фонд, нараховуються гроші. З цього грошей може бути оплачуватися на навчання дитини, і навіть якесь лікування, якщо буде потрібне лікування. Тобто, а далі людина переходить повністю, ну, как говорится, в свободне плавання. І люди, які не обмежені ніякими, як говорится, перепонами для ведення бізнесу, мають дешеві ресурси, мають кучу всього дешевого, зможуть створити дива. Да, я ще далеко зайшов. Ну, на сьогодні поки що все. На жаль, всі мої думки, відео будуть, как говорится, не очень-то, ну, таким, я фактично аматор в цій справі. І буду потрохи намагатися знімати щодня якісь відео, і з кожним днем вони будуть все краще і краще. А на сьогодні дякую. Дякую, що ви тут були, слухали. Якщо вам цікаво, підписуйтесь, якщо ви хочете щось змінити, підписуйтесь, якщо вам цікаво, чим це закінчиться, підписуйтесь. Нехай щастить. Дякую.